Так можуть всі. Ключик. Ось так можуть вже деякі з карточки. А ось таким от чином в електромобілях BYD завдяки мобільному телефону. Хоп. Тут уже майже ніхто так не вміє, але вміють клієнти компанії FDrive. Як вони це роблять? Давайте розбиратись. Електромобілі марки BYD майже всі мають можливість керування автомобілем завдяки мобільному застосунку. На жаль, цей мобільний застосунок в Україні ні в кого не працює. Але ми знайшли спосіб. Клієнти, які купують електромобіль BYD у компанії FDrive або в наявності, або замовляють з Китаю, будуть мати таку функцію, тому що ми вміємо правильно купити, правильно зареєструвати автомобіль для того, щоб сервер китайський його бачив. І всі плюшки по застосунку будуть доступні для вас в Україні. Якщо процедура не виконана належним чином, електромобілі, які знаходяться в Україні, вже такої опції мати не зможуть. Але якщо ви замовляєте і ми все правильно для вас робимо, а ми робимо все чудово, ось так це все буде працювати. Зараз давайте, друзі, подивимося, що собою представляє цей застосунок, для чого він потрібен. І коротесенько ще пройдемося, покажемо вам застосунки, які ми встановили на автомобіль. Це у нас BYD Song Plus Flagship Champion Edition, рестайлінгова модель 23-го року. Абсолютно новий. Ми таких привезли певну кількість, вже всі роздали. Ось останній електромобіль у нас забирають уже, і тому ми коротесенько хотіли вам показати, що ми навчилися, що ми вміємо. Ось таким чином виглядає застосунок. На жаль, наразі він на китайській мові, але нічого страшного, тут ярлички отакі, от все достатньо зрозуміло. Що у нас тут ми бачимо? Модель автомобіля, заряд, який зараз на автомобілі 55%, і на 55% можемо проїхати прогнозовано з урахуванням манери вашого водіння 331 кілометр запасу ходу на 55%. Так, дивіться, ось у нас те, що нас цікавить. Закриття. Зараз машина закрита, відкриємо її. Хоп, бачите, відкрилась. Давайте закриємо. Закрилась. Чудово. Тобто вже мобільний застосунок ви можете використовувати замість ключа або гостевої карточки. Значить, дивіться, ось так от у нас є такий Режим для того, щоб автомобіль знайти на парковці. Зараз зроблю стоп. Далі. Також ми бачимо режим вентиляції, коли вікна опускаються. Так, це у нас світло, от вона помігала. А, це просто помігать аварійкою. Так, є відкриття, закриття багажника. Давайте подивимося, як це виглядає. Натискаю на відкриття. Воно мене запитує підтвердити, підтверджую. Будь ласка, багажник відкрився завдяки мобільному застосунку. Тепер натискаємо закриття. Ось, будь ласка, все працює зразу, ніяких затримок. Нажав, отримав все як з брілка основного ключа, який йде в комплекті. А також тут є дистанційне керування системою клімат, дистанційне керування автомобілем з мобільного додатку. Ось ми зробили, зараз воно показує. Ось я утримую. От, все. От він пішов. Ось таким чином. Ну, я тут просто не хочу так натискати, розганятися сильно, але ви зрозуміли принцип роботи. Назад, направо, наліво, вперед. Тобто навіть така функція працює. Підтримує функцію NFC. Тобто замість карточки ми прикладуємо телефон ось в цю зону. Важливо, щоб ваш телефон підтримував NFC, і автомобіль буде сприймати його як ключ-карту. Також ми встановили додатки для нашого клієнта. От у нас, дивіться, ми вже так відредагували, зробили в головній менюшці. Тут ви можете поставити своїх три улюблених застосунки. Ми зробили Spotify, це у нас музика. Ми зробили Waze та Chrome. Давайте продемонструємо, як це все виглядає. Можна і от в такому вертикальному режимі. Будь ласка, карта літає, все чудово працює. Так, тепер йдемо, виходимо в головне меню. Тут можна це закрити. І давайте подивимося Chrome. От, дивіться, будь ласка, наприклад, YouTube. Все чудово працює, все чудово листається. Ось можна якесь відео смішне. Все працює, все листається.
Вирусные видео.
О.
Так що тут все класно. Давайте подивимося, що у нас є додатково. Так, значить, це у нас назад. Ми зробили PlugShare обов'язково для пошуку зарядних станцій. Ми зробили онлайн-телебачення, ми зробили навіть шахи і судоку, щоб вам було чим зайнятися на зарядці, коли вам треба буде скоротати час. Ось ми зробили папочку спілкування, натискаємо сюди. І тут у нас Telegram, WhatsApp, WeChat, Viber і Instagram. Тут треба ще залогінитись, і можна буде навіть в Інстаграмі сидіти з автомобіля. От такі от застосунки по бажанню. Якщо треба було якийсь спеціальний застосунок встановити, якого тут немає, але він потрібен, така змога теж є. Зазвичай клієнти нам кажуть, що саме вони хотіли б бачити в своєму авто, і ми їм вже попередньо встановлюємо. І людина приходить, забирає свій автомобіль, і в нього вже все готово. Ось така от краса. Звертайтесь в компанію FDrive. От такі от застосуночки вам теж поставимо для клієнтів, які замовляли у нас автомобілі. Ну а для тих, хто не замовляли, якщо вам потрібна консультація стосовно застосунків, теж можете звертатись, чим зможемо, тим допоможемо.